Привіт-привіт! Прямий ефір по вівторках. Katerinakrit з вами. І сьогодні за проханням телеглядачів ми будемо з вами говорити про зміни, про те, чому ми їх боїмося, що ми можемо зробити, як їх не боятися і так далі. Почну з прикладу. Чому ми боїмося змін? Ні, не так. Почну з теорії. Ми боїмося змін на біологічному рівні. Можливо, ви цього не знали, але з точки зору нейробіології нашого мозку, з точки зору еволюції, зміни – це страшно. Страшно, давайте, в якісь там допотопні часи уявіть собі людину, яка мусила щось досліджувати нове, нову територію, куштувати нову їжу, полювати на нових звірів і так далі. І це кожного разу було так чи інакше небезпечно. Бо тварина, на яку ти нападаєш, могла тебе з'їсти, рослина, яку ти куштуєш, могла бути отруйною. І з цього приводу наш мозок блокує нам жагу до змін з огляду на те, щоб убезпечити нас від небезпеки. Якщо ми це знаємо, ми можемо, по-перше, за цим спостерігати, по-друге, на це зважати, по-третє, розуміти, що відбувається. А тепер до прикладу. Сьогодні моя молодша донька Агата вдруге їхала автобусом з новим супроводжуючим дорослим і за новим маршрутом. Вона сідала в автобус вся в сльозах і казала, що маршрут страшний, бо до того вона 2 тижні їздила коротким маршрутом від точки, де я її посадила в автобус, напряму до школи. Зараз маршрути переформатували, і вона їздить по всьому місту, і вони збирають на кожній зупинці дітей до школи. Вона сідає перша, вона єдина в автобусі. І є частина міста, яку вона знає, там, де вона почувається більш-менш безпечно, бо вона орієнтується в просторі, а є частина міста, в якій вона ніколи не була. І для неї оце нове дуже тривожне. Вона про це говорить. Я переживаю, я не знаю, де я їду. Я їй кажу, окей, але діти заходять на зупинках, заходять. Ви всі доїжджаєте до школи, доїжджаємо. Водій точно знає, куди їхати. Їй це не допомагає. І не допоможе, доки вона не звикне. Так само з будь-якою зміною в нашому житті. Спочатку нам дуже страшно, тривожно, ніяково, ми хвилюємося, а потім вже починаємо звикати.
В книжці «Французькі діти не плюються їжею» був класний приклад з приводу того, як вони привчають, як французи привчають дітей їсти якийсь новий продукт. Точно з такого ж, точно з тієї ж теорії незнайомий смак для нас теж означає небезпеку. І ми не приймаємо з першого разу, особливо в дитинстві, не приймаємо з першого разу незнайому їжу. Коли французи пропонують дитині, наприклад, брокколі, вони точно знають, що 99% дітей скажуть, що це не смачно і відмовляться це їсти. Єдине, що вони роблять не так, як ми, вони пропонують знову і знову, готуючи в різних варіантах. Сьогодні відварено, завтра бланшировано, післязавтра запечено, сьогодні під сиром, завтра з м'ясом і так далі. До тих пір, поки для мозку смак брокколі не стане звичним, а потім почнуться якісь смакові вподобання. Комусь сподобається відварена, комусь смажена, комусь під сиром, комусь з м'ясом. Але ці вподобання зможуть з'явитися лише після того, як мозок знизить оцю планку небезпеки. Хто зрозумів, про що я, наставте мені, будь ласка, смайликів чи сердечок, чогось там. А я продовжую. Отже, коли ми стикаємося з чимось новим в своєму житті, наш мозок здіймає галас і кричить: це небезпечно, не роби, не треба. Але ми, як дорослі, вміємо з цим впоратися. І ми так чи інакше через цю тривогу перешагуємо і рухаємося далі. Коли в нашому житті, в щоденному житті з'являється забагато змін, для нас це стрес. Будь-для кого це стрес. І давайте будемо, знову ж таки приклад, ви приходите на нове місце роботи, нове все, новий простір, новий колектив, нові люди, нові правила, нові задачі, нові сподівання, нові очікування, нові стосунки з керівництвом і так далі. І все це нове, воно нашаровується от в такий стос, з яким ми маємо впоратися. І тому будь-яка нова компанія фактично є таким стресовим фактором досить довго, поки ми не звикнемо, поки все, що там відбувається, не стане рутиною для нас.
Враховуючи наш останній рік, знаючи, наскільки багато змін у нас сьогодні з вами щодня, враховуючи, що ми моніторимо новини, що ми втратили свою рутину, в якій жили десятками років, що більшість із нас переїхала в якесь нове житло, пристосовується до нових правил, до нових звичаїв, до нової країни, до нової мови. Цей набір новин, він перевищує той наш об'єм внутрішній, який ми можемо витримати в змінах. У нас є capacity, да? Є якась умовна ємність всередині нас, яка нам допомагає впоратись з новинами, з новим. І у когось вона отака, коли людина важко переносить зміну там, міста житла, да? Або, наприклад, коли людина не може спати в іншому ліжку, тільки в своєму, звикла і все, всі інші ліжка незручні. Отакі малесенькі якісь штуки, вони теж нас відрізняють одне від одного. Для когось нормально щось змінювати в своєму житті, для когось страшно щось змінювати в своєму житті, а комусь в кайф. Типу, дайте щось нове, бо я не можу в одному і тому самому знаходитися, я хочу зміну картинки, я хочу зміну квартири, я хочу щорічної зміни міста і так далі. І це окей, але ті, для кого оця потреба в новому велика, їм переносити зміни набагато легше. Вони ніби відкриті до нового. Консерваторам значно складніше. Для них кожна зміна – це маленька трагедія. Від подушки і ліжка до переїзду в іншу квартиру – це просто цілий колапс, бо життя, таке відчуття, що розсипається на пазлики і його доводиться збирати наново. Звикати довго, пристосовуватись довго, перестати дратуватися об те, що не так і що змінюється. Да? Дуже важко. Сьогодні мені задали питання, як не боятися змін. Я хочу, щоб ви, по-перше, для себе дослідили, наскільки ви взагалі до змін відкриті, наскільки ви легко їх переносите. Буває таке, що в якійсь сфері ми легко переносимо зміни, а в якійсь нам дуже важко. Наприклад, людина легко сходиться з новими людьми, але дуже прискіплива до свого простору. Чи навпаки, людина може змінювати місце, де вона живе, квартири, ліжка, вигляд з вікна і так далі, але дуже важко сходиться з новими людьми. І коли у нас передоз новин, коли у нас передоз змін, психіка просто не може з цим впоратися.
Що ми можемо зробити? По-перше, ми можемо для себе віднайти те, що було, що залишилося по-старому. Наприклад, я живу в іншій квартирі, я живу в іншій країні, не так, як вдома, мені тут все не те, але я снідаю так само, як вдома. Або там, у мене ковдра зі мною приїхала, пледик мій м'якенький приїхав з мого будиночку, і мені добре під ним. Так як дітки, вони хапаються за іграшку, наприклад, і не можуть заснути без неї, бо ця іграшка для них є якимось символом того, що все так, як завжди. Або дітки дуже часто просять одну і ту саму казочку розказувати на ніч. І батьки втомлюються і не розуміють, наскільки це важливо, бо для дитини це передбачуваність. Та передбачуваність, в якій вони вже знають розвиток сюжету, чим все закінчиться, і для них повторювання однієї тієї ж казки на ніч означає, що я можу щось передбачити, я можу бути впевнений, що все буде так, як я задумав. Ми можемо такі казочки з вами робити для себе самі. Вибудовувати якісь рутини, робити щось традиційне. Я вже розказувала колись, ми з Агатою придумали нову традицію, яку назвали «Солодкий понеділок». Щопонеділка перед школою ми заходимо в кав'ярню, беремо тістечка, я беру каву, і ми солоденьким святкуємо початок тижня, щоб трошки покращити собі настрій перед школою, до якої Агата так і не звикла досі. Отже, ми можемо створювати нові традиції і робити їх регулярно для того, щоб наш мозок хапався за ці повторювані штуки, як за стабільність, якої він так прагне, якої насправді не буває. Стабільність – це один великий міф, за яким ми так довго женемося. Отже, про що я? Я про те, що ви можете раз робити те, що вам зараз підвласно, те, чим ви можете керувати, так, як ви робили це завжди. Ви можете створювати нові традиції, ви можете якісь рутини повторювати знову і знову, наприклад, робити руханку в один той самий час кожного дня, або виходити на прогулянку ввечері там, через день, і ваш мозок буде знати, що оця повторювана штука, вона така реперна точка для того, щоб він заспокоївся і легше переносив ту кількість змін, яка сиплеться на вас щодня. По-перше, це знижує напругу всередині, бо ми знаємо, що є речі, які будуть стабільними. По-друге, це заспокоює отой наш шалений рептильний мозок, який намагається нас вберегти від нового. І по-третє, я пропоную тренувати оцю свою ємність, capacity на зміни, використовуючи контрольовані штуки. Тобто, коли на нас сиплеться неконтрольована зміна, коли ми чекаємо на новини, будуть прильоти чи не будуть, виє сирена чи не виє, вийде в мене сьогодні потрапити до лікаря чи не вийде. Оці всі штуки, вони нагнітають, але є ті речі, які ви можете розширювати і змінювати контрольовано для себе. Наприклад, у мене є родина, в якій щотижня є традиція куштувати нову страву. І вони вишукують рецепти, планують покупки під цю страву і раз на тиждень готують щось нове для себе, для того, щоб спробувати, чи їм сподобається. Є люди, які щомісяця виїжджають в якесь нове місце. Не обов'язково це якась там подорож, мандрівки або за кордон. Це може бути в радіусі 50 кілометрів від того місця, де ви живете, просто якесь нове місце, в якому ви жодного разу не були. Це коли контрольовано, мозок більш спокійно сприймає. Раз. По-друге, коли це для вас приємна штука, для когось це кулінарні новинки, для когось це естетика, для когось це природа і так далі, ваша психіка наповнюється новими враженнями. І це теж дуже ресурсує і дуже допомагає збагатити вас всередині, ваш досвід, ваші враження, ваші спогади, які потім вас грітимуть і якими ви насолоджуватиметесь. Тобто задача наша, знаєте, вімкнути дитячу цікавість, дивитися на світ широко розкритими очима в очікуванні чогось класного, чогось радісного, чогось прекрасного. Цим насправді можна керувати. Цим можна управляти, якщо в цьому тренуватися. Поки ми почуваємося як ослік Іа з мультика про Вінні-Пуха, да, такими песимістично, сумно налаштованими, незалежно від того, що буде відбуватися навколо, ніякі зміни вас не порадують. Поки ви будете страждати об кожну річ, над якою ви не маєте влади, впадати в стан жертви, жодна зміна не зможе вивести вас на новий рівень. Але насправді, якщо вже говорити про еволюцію і наш розвиток як як людства, як виду, то виживає не найсильніший, а виживає найадаптивніший. Найадаптивніший – це саме той, хто переживає зміни, готовий до змін, підлаштовується під те, як змінюється наш світ, щоб не залишатися динозаврами і не вимирати так, як вони. Отже, давайте підводити підсумки. По-перше, треба зробити ревізію того, що вас дратує в змінах, а що радує. По-друге, залишити собі якісь сталі традиційні повтори, штуки, за які чіплятиметься психіка, коли їй потрібна буде стабільність. По-третє, пробуджувати в собі цікавість і розширювати свій досвід через контрольовані зміни. І по-четверте, трохи спокійніше ставитися до того, що ми не контролюємо, бо ми насправді контролюємо не так багато. І наше сьогоднішнє життя, як би сумно це не звучало, але не піддається нашому контролю. І чим менше ми будемо в це страждати, тим більше ми будемо почуватися, тим краще ми будемо почуватися, тим легше ми будемо відноситися до того, що відбувається навколо. Я не хочу перевантажувати, я можу ще довго про це говорити, але глобально це такий мінімум, який я можу вам на сьогодні дати, щоб допомогти вам впоратися зі змінами, впоратися з новинами і почуватися краще. Сподіваюся, було корисно. Наставте, будь ласка, мені якихось сердечок, якщо вам сподобалося, і поділіться цим ефіром з тими, хто для вас дорогий, кому це може бути корисно. А я вас всіх обіймаю і чекаю на ваші інсайти і питання в коментарях під цим ефіром. Всіх, всіх цілую, побачимося в наступний вівторок. Па-па!